Зірка татусевих дочок Нона Гришаєва знову вляпалася у скандал. Акторка, яка давно живе в Росії, але родом з українського міста Одеса, вивалила купу маячні. Вона заявила, що в Одесі нібито ніколи не говорили українською, а українськомовних туди взагалі завозили. Далі більше. Вона заявила, що народилася не в Україні, а в Радянському Союзі.
Когда мне говорят: "Ну как так, ты же в Украине родилась". Я говорю: "Нет, стоп, я родилась в Советском Союзе и в русском городе Одессе". В Одессе никогда не говорили на украинском языке, никогда. То, что появились украиноговорящие люди, их завезли в Одессу, их не было никогда. Это страшно. Как?
Ну, звісно, дуже зручно раптом забути, звідки ти родом. І не дивно, що Гришаєва вже в базі Миротворця, адже вона підтримує путінський режим та виступає в Криму. А її слова обурили мережу, бо Одеса – це Україна. І нічия хвора фантазія цього не змінить.